Всім привіт-привіт! Сьогодні трошки маленький такий огляд деяких товарчиків. Ось пару штучок в мене є. Зараз передивимося, будемо робити манікюрчик, зробимо короткі нігті і зробимо нарощування цих коротких нігтів гелевими тіпсами. В першу чергу хочу показати новий топ. Я пішла за ось цим першим, ось таким топом. Він в мене вже закінчується, доволі він такий рідкуватий, залишилось трохи, то я заскочила до магазину, взяла ще один. Непоганий доволі таки топ, але він рідкуватий. Хочу зауважити, якщо вам треба якісь проплешини прикрити від лаку, то трошечки не то. Ось це, ось це я взяла на пробу. Що то було перший раз на пробу, що це. І хочу зауважити вам, звертайте увагу на дату виготовлення, бо на оцей, що зліва, що я тільки взяла топ, вже дата, подивіться, яка цьому топу вже рік. Це дуже погано. У мене дуже велика купа стоїть матеріалів, які дуже швидко застивають, і ще ми не, я не встигаю ще їх просто використати. Це реально так. Беріть і дивіться дату виготовлення, просіть, щоб вам сказали дату виготовлення, можливо, вона десь на коробках, особливо, якщо ви робите манікюр для себе, і у вас не так швидко використовуються ці матеріали, бо мені це дуже не подобається, що моєму топові вже цілий рік, а якщо його відкрили раніше, то це ще гірше, якщо його відкривали і пробували ось так по консистенції. До, до речі, він доволі таки густіший від попереднього. Так що такі справи. І друга, друга покупка, яку я вам хочу показати, я дивилась на неї декілька разів, це ось такі обручки з Аврори. Я на них дивилася декілька разів і думала, що вони на мене будуть малі. Але та-да-дам, та-да-дам, вони виявилися великуватими. Чому я їх взяла? Тому що вони чорного кольору, а камера полюбляє чорний колір, бо на нього, на них дуже круто фокусується. Ну і на фотках виглядають вони також доволі стильно. Ось тут вони роздільні, це означає, що їх можна або стиснути, щоб зробити меншими, або розтиснути, щоб зробити більшими, тобто відрегулювати їхню, їхній розмір. Ось такі стильні, доволі кльові, коштують двадцять дев'ять гривень, рекомендую, біжіть, спішіть, купуйте і користуйтеся. Далі ось я вам вже показую ці гелеві тіпси, ви їх дуже добре пам'ятаєте, які я дуже сильно не люблю. А чому? Бо вони мені не підійшли по розміру. Знаєте, бувають такі випадки, коли до тебе приходять клієнти, і ти, ну блін, переміряв вже всі верхні форми, всі гелеві тіпси, а воно все замале. Ну реально все замале. Ну це нормально, бо в нас різна нігтьова пластина, в когось вона вузенька, в когось вона маленька, і одна стандартна якась гелева тіпса чи верхня форма не може всім однаково підходити. Це сто відсотків.
Ну і тут я приміряла, показала вам, що я трохи далі цю гелеву тіпсу віддвигаю, коли притискаю її вже до бази, до нігтя, бо вона на мене широкувата, а мені, як завжди, ліньки їх підпилювати, тому я їх і не злюбила. Хоча мені дуже подобається, що це таке доволі коротенькі мигдалики, і якби вони були трохи вужчі, я б реально, нереально від них кайфувала, бо довжина невелика і дуже круто. Притисла, заполімеризувала і маю ось такі мигдалики. Доволі вони пузатенькі такі. Хочу сказати, трошки я була незадоволена ціле відео, цілу зйомку. Я не могла зрозуміти, що мені не подобається в цьому манікюрі. Я думала, що якось дизайн мені стильно не виглядає, і то, і сьо, але все ж таки мені не сподобалося, бо вони доволі такі пузатенькі вийшли і широкуваті, не дивлячись на те, що я намагалася їх все ж таки ось тут підпиляти, і зверху ще підпилювала, щоб краєчки нігтя в нас були тонесенькими, але все одно. Ну, коротше, давайте робити вже дизайн на цих нігтях. Я підправляю, підпилюю то все і далі зверху ще наклала ботилгель білого, бо мені потрібен був білий фон. Цей ботилгель мене завжди виручає, він доволі такий рідкий, а це означає, що він економічний і колір дуже щільний. Іноді щільного ботилгелю або бази не вистачає, коли ти хочеш щільний фон під якісь там дизайни чи якісь малюнки. Я його наносю доволі таки тонким шаром, трохи більшим біля кутикули, щоб прибрати сходинку від кутикули на натуральному нігтю до цієї гелевої тіпси. Тоді тонким пензликом я то все підправляю. До речі, пензлики, не знаю, це відео вже до чи після виходить чистки пензликів рідиною, але я вже трохи працюю цим пензликом після чистки, і це доволі круто. Він почав працювати так, як мені потрібно, а не застивший дерев'яний, що я його відложила вже в сторонку. Полімеризую в лампі одну хвилину, це все закріплення і фонування, скажімо так. Трошки обов'язково під кутикулою підправляємо і всі пустоти, там, де стики в нас з гелевою тіпсою, обов'язково тоненьким пензликом заповнюємо, полімеризуємо. Далі я вирішила щось пофантазувати, типу під Новий рік, зеленувата там змія і тому подібне. Взяла ось таку кішку зеленого кольору і зелений гель-лак. Кішка на чорному фоні виглядає ось так, дуже круто, шикарно, але сьогодні мова не про те.
І я вирішила трохи вмикнути фантазію і щось там понамазівкувати. Зелений колір, він набагато світліший, ніж на камеру. Камера не передає. Зараз ця камера, на яку я знімаю, взагалі не передає кольори. Вона робить їх набагато темніше. Посередині зроблю полосочку цим зеленим, а збоку ось це кошаче око без чорної підложки. Трошечки розтягую, змішую точніше, і ще зверху я вирішила ще додати кішку вже після просушки, і ще зверху додаю цю ж саму кішку. Тоді я взяла магніт і трохи вирішила погратися цим магнітом, але вона щось не дуже то так і магнітилась. Щось мені результат цей не дуже подобався. Не знаю чому, а, знаю чому, я ж вам вже розповіла. Більше мені не подобався не дизайн, а не подобалася сама форма. І за рахунок того, що нігті доволі такі товстуваті, пузатенькі були, всі мені якісь промальовки і дизайни були якимись не такими. Так що, якщо ви робите дизайн і думаєте дизайн, що у вас дизайн фуфлячий, а насправді то може вам нігті самі не подобаються, може й таке бути. То на наступних нігтях я вирішила все зробити більш лінивіше. На краєчок ту кішку в два шари, розтяжка, перший шар розтяжечка ось така, і другий шар після просушки, і також розтяжка. Полімеризувала обов'язково кожен шар в лампі по одній хвилині. Далі знову стемпінг, знову трохи понабридаю вам тим стемпінгом і трошечки зроблю іще ось таких якихось текстур. Ну, сподобалась дуже мені ця пластина і хочеться щось з нею поробити. Я взяла два лаки для стемпінгу, чорний лак для стемпінгу і новенький, який я вам показувала, золотавий замість золотавого, такий золотаво-коричнюватий. Я беру ось цю, ось таку сітчату якусь текстуру, але я її нанесла не на цілий ніготь, на, ну, на таку наполовинку і шматочками нанесла, і лак в мене висихає на повітрі, його не треба полімеризувати. І далі наступний шар вже ось таким золотаво-коричнюватим кольором. Я притискаю поряд з тією чорною сіткою, з цим стемпінгом, і маю ось такий манікюр. Не знаю, це зміїний, не зміїний принт, скоріше це вийшов просто принт, бо якось така текстура трохи по-іншому. Але маємо, що маємо. І матовий топ. Звичайно ж, матовий топ мені захотілося на цю текстуру. І подивіться, доволі таки непогано все виглядає. Хотілося трохи тендітності в цьому нарощуванні, але не знаю, може я перебільшую, напишіть мені в коментарі. Зараз я дивлюсь це на відео і доволі непогано воно мені виглядає.
Але десь в якихось місцях фрезою таки підпиляла. Так що я чекаю ваших коментарів, лайків і підписок, хто ще не підписався. І натискайте на дзвіночок. На цим сьогодні в мене все. Всім гарного настрою, гарних манікюрчиків. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!